Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої найкращі любі діточки. Давайте з вами згадаємо, яка зараз пора року. Правильно, зараз осінь. Давайте згадаємо, які місяці осені є. Вересень, жовтень, листопад. Зараз який місяць осені? Правильно, листопад. Чому так називається місяць листопад? З чим асоціюється назва місяця? З тим, що з дерев опадає листя. Тому місяць так і називається листопад. Це останній місяць цієї пори року, осені. Сьогодні з вами ми будемо робити аплікацію з листочків осінніх. Називається ця аплікація «Дівчинка Осінь». Подивіться, які гарні листочки я сьогодні назбирала. У мене є і великі, і маленькі, і жовті, і червоні, і зелені, і зелено-червоні, і коричневі. Бачите, яких розмірів вони? Подивіться уважно. Такі самі вам потрібні будуть листочки для цієї аплікації. Для початку ми беремо листочки ось приблизно ось таких розмірів. Бачите? Ось таких. Два великих і два маленьких. І відрізаємо їм ніжки. Оці. Ось так. Викладаємо ось так і приклеюємо. Хто хоче, може клеєм ПВА, а хто хоче, може двостороннім скотчем. Я в даному випадку роблю на клей ПВА. Ось так приблизно, щоб я могла потім, якщо що, його трошки вирівняти. Бачите, його можна вирівняти листочок, так як мені буде потрібно.
Бо якщо на двосторонній скотч, то вже все на постійно. Ось так. Бачите, мені здається, що трошки у бік зробила. Ось так. О. Приклеїмо. Бачите, його можна, як вам буде вдобніше, зробити. Потім беру маленькі листочки, теж змастюю клеєм. Ось так. Трошки сипеться з листочків. Ось так. О, один. І другий. Другий. Ось так. Можна зверху, нехай буде так зверху. О, отаке ми зробили з листочків. Потім ми малюємо овал обличчя. Я зробила спочатку простим олівцем, а зараз зверху наведу, бо мені не дуже вдобно, так як я за камерою це все роблю стоячи, опираючись на руки, дуже важко мені все робити. Ось так. Це я для себе зробила. Ви можете одразу малювати фломастером. Трошки, я ж кажу, невдобно. Я ніяк не можу. Так, ось ми зробили обличчя. Потім ми робимо очі. Така вона в нас буде сором'язлива дівчинка. Так, щоб вони були однакові. О. І малюємо вії. Отак. Бачите? Так, ось так. Трошки, знаєте, треба підвести. Ой, невдобно мені так. Ось так підвести. Ось. Вони були такі більш виразніші очі наші. Ось так. О. І такі вії зробимо. Пухнасті. О. Так, потім ми малюємо носик. Ось так. Це наш носик буде. І домальовуємо ротик, таку посмішку. Зараз я поверну, я ж кажу, невдобно зовсім. Ось так.
О, трошки кривенький, ну нічого. Так, да, трошки кривенький, ну, як вийшло. Дивіться, в мене є ось такі червоні листочки. Я з одного вирізала кружечок, щоб зробити нашій дівчинці щічки. Зрозуміло? Вирізаємо з червоних листочків дівчинці щічки, кружечки. Ось так, бачите, два кружечки я вирізую дуже обережно, бо воно дуже-дуже хрупке, це все листя. Воно вже сухеньке і може розсипатися прямо до мене у руках. Ось так, одну щічку. І потім дуже обережно, бо воно геть, ой, сипеться. Ось так. О. Так. Далі, що ми робимо далі? Домалюємо нашій дівчинці, що у нас тут ще є? Два вушка. Ось так. Щоб було удобно, щоб однакові намалювати. Так. І потім приберу клей, потім ось так малюємо наші гілочки. Ось такі гілочки, бачите? Ось так. Так, так, так. Можна ще сюди ось так. О. Якщо ви звернули увагу, я на початку показувала, що в мене дуже багато маленьких листочків. Дивіться, що ми будемо з вами робити з цими листочками. Ми так само обрізаємо ніжки всім, листочкам, які ми будемо приклеювати. Ми просто зрізаємо ці ніжки, вони зайві. Беремо такий гарний попався, дивіться, жовто-зелений, такий гарненький. Прям розмалювала наша дівчинка осінь собі листочки коси. І ось тако, дивіться, чіпляємо, клеїмо ось сюди. Зрозуміло як? Ось бачите, я собі нарізала вже і частково вже наклеїла.
Ось так. Бачите, листочки. Ой, кажу, дуже хрупке, воно сухеньке. Для того, щоб підсушити листя, коли ви його назбирали, воно ще вологе. Його можна підсушити, якщо взяти праску і через листочок бумаги праску сильно включити на міцно, і можна висушити через папір листочки. Це я сьогодні назбирала і праскою висушила, щоб ви розуміли, як швидко, швидко зробити гербарій. Ось останній я вже доклею листочок. Ось так. Бачите, як. Ось така в мене вийшла чарівна маленька дівчинка Осінь. Спробуйте і ви зробити таку саму. Як вам сподобалась аплікація? Бажаю вам міцного здоров'я, гарного дня і мирного неба.